Всім привіт! Одного ранку, прийшовши на роботу, Стюарт знайшов біля скляних дверей офісу кілька дрібних доларових купюр. Звідки взялися гроші та як потрапили до офісу, було таємницею. Перший раз це здивувало, але після того ранку гроші почали з'являтися постійно. Працівники компанії разом зі Стюартом ламали голову над цією загадкою. Врешті виникла одна ідея, яку потім було підтверджено відеозаписами з камер спостереження. Виявилось, що готівка у офіс потрапляла завдяки коту, якого підібрав Стюарт. Коли люди з офісу йшли додому, кіт, залишаючись сам, спостерігав через скляні двері за людьми, що гуляли по вулиці у пізній час. Коли люди його помічали і намагалися з ним погратися через скло. Як іграшку використовували однодоларову банкноту, яку просували у щілину між скляними дверима. Кіт спочатку бавився купюрою, а потім раптово дуже швидко вихоплював і відносив подалі від дверей, і знову, повертаючись до дверей, і своїм поглядом випрошував нову банкноту. Хитрий кіт щоденно заробляв собі на корм. З часом гра на гроші з офісним котом набула популярності і почала приваблювати все більше людей, які не вірили, що можуть пограти, програти котові. Відповідно, і збільшувався вечірній заробіток кота. За словами Стюарта, кіт дуже любив гратися з грошима, які заробив. Він качався по них, підкидав їх догори, ніби показуючи, що це його власність. Побачивши, яким чином його улюбленець заробляє гроші, Стюарт вирішив, що варто використовувати його талант на якусь добру справу. Таким чином він почав жертвувати гроші на потреби притулку для бездомних, тому що кіт і сам колись був безпритульним, і він би цю ідею схвалив. А на дверях офісу з'явилася табличка з попередженням: «Увага! Цей кіт – це шахрай з благодійним серцем. Він відбере ваші гроші та пожертвує їх на потреби притулку для бездомних тварин. Він каже, просуньте долар через щілину, і велике добро зійде на вас». В скорому часі слава про хитрого кота розлетілася по всьому світу, і на здивування працівників офісу люди почали присилати кошти через інтернет. І не дивно, адже до цього часу його звали лише Кіт, а тепер він отримав ім'я Кешнік із-за своєї пристрасті до зелених купюр. Таким чином він став повноправним працівником офісу, якого всі любили. Так і получилося одного разу, підібравши бездомного кота на вулиці, сам того не розуміючи, віддячив тією ж монетою людям. Ось така історія. Напишіть, чи готові були б ви пограти з котом на гроші.